Шалом, це Славко, я тут пробував щодо темпів штурму оборонних позицій знайти порівняльні дані. Ну, це, як ви розумієте, Курахова, Селідова, оця от Вугледар, оця операція. Цілком її можна порівнювати по значенню з більшими операціями і Червоної армії, і союзників в Другу світову війну. Це час просування між дванадцятим десятим двадцять четвертого року і нуль восьмим одинадцятим двадцять четвертого року. Фактично за місяць ви бачите просування від дванадцяти з половиною до п'яти кілометрів. Отакі темпи. Отак от виглядає українська оборона попри воплі. Ну, як це я ж забув, як це називаються оці от заголовки. Я старий, я вже такого клікбейтні, о, згадав, мені таке. Я це просто взяв по темпах, порівнював. Познань боронилася чотири тижні, два дні. Орел сорок п'ятого року. Орел боронився три тижні, два дні. Будапешт боронився один місяць, два тижні сорок п'ятого року. Данціг два тижні. Дем'янськ боронився, котел Дем'янський три місяці, один тиждень, п'ять днів. Холм, славетна оборона сорок другого року, як і Дем'янськ, три місяці, один тиждень. Кольберг один тиждень, Кюстрін один тиждень. Брест, той, що сорок четвертого року у Франції, один тиждень, п'ять днів. Як ви розумієте, ну, Бреслав, казав, два місяці, три тижні, два дні. Мене, пам'ятає, питає, як це можна порівнювати з обороною Бреславу, чи вже можна. Я скажу, що поки що ви бачите, що противник цілі своїх не досяг операції, і вона тримає, ви знаєте, вони обходом пробують, ми говоримо. Так що я скажу, що обороняються Збройні Сили України героїчно та блискуче в цих обставинах, коли у противника є рішення, а в нас не дуже є рішення. Отак от я вам скажу, так що ну, треба шанувати, треба відчувати пропорції в цих усіх оборонах і наступах. Не так воно і погано виглядає, як деякі кажуть, що треба, каже, за Дніпро відступати, то давайте відступайте, щоб зразу в Закарпаття. А щодо іншого, то я скажу, ну, отак от виглядали німецькі рощення. Щодо там нам зараз карти миру малюють, дайте до Версальського миру це все дуже смішно виглядало. Отак от німці малювали, оце, каже, нам буде Люксембург, оце ми до Льєжа одріжемо за Маа-, за Маащину собі, а це у нас буде буферна зона окупована, а це у нас буде таможенний союз.
Оце французи так малювали, оце ми зробимо з них Прусію, Ганновер, Саксонію, Вестфалію, Богемію, Велику Австрію, ще більшу Угорщину, таку Румунію. І чим все це закінчилося, оце таку Італію, Швейцарію теж протягнемо до Тіроля. Все це закінчилося в Версалі якимось американським бредом. І то, що нам пропонують самим себе окараулювати реалістичними условиями мира, це вже непогано, бо, як ви розумієте, в Версалі ні від кого, крім победителей, крім Франції і Британії, планов мирного устройства їх послевоенной попугайской клетки ніхто не вимагав. Просто викликали на ковер і показували на карті, де у вас буде Румунія, де у вас буде Болгарія, а де у вас буде міжнародна адміністрація Дунайського гирла. Що мені подобається, така от держава існувала до сорок восьмого року, десь тисяча вісімсот шістдесят першого під британським фактично керівництвом, от в цьому кутку існувала ця, Ася вам потім покаже, колись ми поговоримо за цю адміністрацію, і непогано керувала Дунайським гирлом, і всім добре жилося, я скажу, до сорок восьмого року. Я скажу, що міжнародний контроль британський це ще не так погано, якщо я б що, що-небудь би на пробу, після, я скажу, за досвідом Дунайської комісії, я б що-небудь віддав би гирло Дніпра, наприклад, але по обидві боки, розумієте? Щоб гирло Дніпра, як і гирло Дунаю, да, було під міжнародним контролем, бо гирла таких рік, з уваги на їхнє значення економічне, зараз на вивіз зерна, на годівлю оцих от всіх, хто був ніким, тот став повсюду, потрібні міжнародний контроль, міжнародні комісії, і ясно, що не під егідою О О Н. Так що, коли вас ділять, це само по собі непогано, важить, хто вас ділить. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.